Шляхом у вічність пройшла найдостойніша серед співтворців відродження українського православ'я постать нашого великого архіпастиря світлої пам'яті патріарха Київського і всієї України Мстислава. За свободу, національні права, віру й церкву свою український народ вистраждав, як ні один із інших християнських народів, а українська церква служила своєму народові і у найтяжчі хвилини його життя. Патріарх Мстислав все своє життя залишився твердим і непохитним у вірності Богові, як його найвірніший слуга, вірний народові і батьківщині та її державності. Боже привидіння берегло покійного владику Мстислава. Віримо в це. Він ієрарх-політик. Він служив своєму народові від юнацьких років. Його особистий хист політичного лідера виявився в усьому, до чого б він не докладав своїх рук, особливо в праці за об'єднання усіх українських православних церков в одну з центром у Києві та в намаганні включити українське православ'я у світове. Патріарх Мстислав бажав внутрішньої національної єдності українців усіх політичних і конфесійних належностей. Владика Мстислав був віком найстаріший патріарх серед патріархів світової християнської історії і був першим слугою Божим українського походження, який став патріархом Київським і усієї України. Патріарх Мстислав неначе наріжний камінь, на якому відбудовується українське православ'я.